Вітаю, дорогенькі мої друзі! Перепрошую дуже сильно за те, що не можу після відпустки, не можу вклинитися в графік, щоб знімати вчасно відео і приймати замовлення, відповідати, тому трошечки ще в мене такий безлад, але на цьому тижні вже врегулюю все. Все буде як раніше, <laughs> все буде як треба. Друзі, почну, знаєте що? Почну з бузка. Це є квітне бузок. Не знаю, якась і пахне, і це дичка, це дикий бузок. Їхала вчора, звідкись їхала, і побачила, просто росте біля смітнику <laughs> такий бузок. І зірвала одну гілочку, щоб показати вам. Каштан — це вже не дивина, а бузок бачу вперше в житті, щоб квітнув наразі. Сьогодні скажу, хто переможниця. Я обіцяла, що ми привеземо з відпустки подарунок. І вже є ім'я дівчинки, яка виграла цей подаруночок, який ми зробили, до речі. Тобто в кінці відео покажу, скажу ім'я переможниці. А наразі, друзі, покажу вам роботи, які ми встигли зробити. Тут є і замовлення, і вільні до продажу. Озвучу ціни на них і побудемо так трошечки разом, розкажу. Ще покажу. А, друзі, знаєте, що я зараз вам ще покажу? Покажу бурштин, який почали різати кульки з нього. Дивіться, друзі, це будуть сережечки. Пам'ятаю за замовлення, і це замовлення. Так, пам'ятаю. А це опальчик. Також замовлення. Ми спілкувалися на днях, і ми повинні зняти були з нього цю скоринку, поки що витримує. Якщо витримає в обробки, то буде гарний підвіс. Друзі, ще хочу вам показати отакий красивий, великий, гарний маріон. Це є кристал, цілий кристал маріону. І це його вскрита одна сторона кристалу, щоб ми могли побачити колір. І натуральний маріон виглядає саме так.
Бачите? Маріон відрізняється від димчастого кварцу. Коли ви вибираєте сировину, от, наприклад, берете саму тонку зонку і просвічуєте її, тому що тут так він буде виглядати товстий, тому, чорний, тому що він товстий, ну, тобто буде мати глухий чорний колір. Але Маріон — це є чорний кварц, не коричневий, не димчастий. Він є глухий чорний колір має Маріон, це настоящий Маріон. Але тут спорне таке питання, і ще темний-темний коричневий також видають за Маріон і доказують, що то теж Маріон. Але все ж таки то, напевно, димчастий кварц, а не Маріон. Маріон так. І як перевіряти, що це Маріон, коли є кусок сировини, ви дивитесь, просвічуєте скол. І якщо він просвічується, значить це є димчастий кварц. Якщо він не просвічується, а темний глухий колір, то це є Маріон. Але якщо є отака скоринка, то він просвічуватися не буде. Тобто треба шукати скол відкритий, без оцієї сорочечки, без оцього. От, тобто буду, друзі, хто... У мене, я пам'ятаю, але я не маю зараз номера телефона, хто бажав підвіс з Маріона, каблучку з Маріона, тому що я відмовляла, у мене не було гарної сировини. Наразі вона у мене є. Хто бажає Маріона, можете писати і зробимо гарний Маріон, тому що він у нас є. Друзі, а почну зараз шокувати вас от таким підвісом. Це піритовий долар. Да, він дійсно, він дуже об'ємний, він великий. Пані, яка замовила його, це, напевно, самий великий з прикрас, вона вже замовляла у мене мої роботи. Але він чудовий. Це кристал піріта. Називається він ще пірітовий долар. Він так повністю виріс в природі. Такий надкулонічок великий. Носити його можна. Він двохсторонній, тобто його можна. І він трохи, трохи золотистий. Він не такий, не холодний, сріблястий колір у нього, а трошечки такий теплий, він як золотистий. Так. Так, це на замовлення, от так.
Покажу вам каблучку на замовлення, яку зробили з аметістом. Клієнтка хотіла, ну, вона показувала, яку каблучку вона хотіла, і там був камінчик нижчий. Але цей аметіст не можна було зменшувати, тому що він дуже красивий. Мені так шкода було прибирати його. Тут є дуже гарна радужка, не знаю на відео, чи передасться. Тут є дуже гарний і шторка, і радужка, і він такий весь такий дуже красивий. І тому висоту у нього не прибирали, а залишили його таким. Якщо клієнтка не захоче такий високий камінчик, цю каблучку, якщо її не зайде по висоті, то тоді я її перероблю, зроблю інше. Іншу зроблю каблучку її. А цю все ж таки залишу в такому. Мені вона дуже подобається. Сам камінчик дуже подобається, я його зменшувати ніяк не хочу. Не хоче він показувати на камеру свою радужку, свій блиск, але вживу він прям тут гарний. Так, тобто це теж замовлення. Вже готове замовлення їде на Харків. Ця каблучечка в 18 розмірі, вона на мене замаленька, тому я її повноцінно вдягнути не можу, але ви могли бачити її на мені, у мене схожа каблучка. Зараз, друзі, показую вам красоту красиву, об'ємна, красива каблучка з місячним каменем. 18,5 розмір. Така. І тут великий гарний камінь. І ціна цієї каблучки $450. Вона одна. Дуже красиво. У мене також є, я залишила собі з місячним каменем собі каблучку, моя трохи більша. А це прям такий гарний, гарний, гарна велика каблучка. Каблучечка з ларімаром. Друзі, красивий, шикарний ларімар. Це зроблено на замовлення. Каблучка роз'ємна.
Вона регулюється. Бачите, її можна регулювати під ваш розмір. Це наразі у мене 18,5 розмір, але коли ми зустрінемося з клієнткою, я відрегулюю по її пальчику, щоб було їй зручно. І ось такий ларімарчик. Дуже гарно поліровані камені. Зверніть увагу, друзі, вони не вскриті епоксидною смолою, лаком, клеєм, жидким склом. Тобто це все, що вони блистять. Я попереду показувала вам бурштин, і там, ну, зараз вони точаться, але там і поліровочки. Тобто кожен камінчик, він полірується вручну. Це немаловажно для прикраси. Якщо камінь буде погано відполірований або вскритий ну, жидким склом там, чи ще чимось, з часом в контакті з кислородом, з киснем, епоксидна смола, ото жидке скло, воно буде давати дрібнесенькі тріщинки, і камінь буде мутніти. Ну, точніше, не камінь, а оце покриття, але буде виглядати, що нібито камінь змінив щось в собі. Насправді, друзі, камені не так легко щось міняти. Якщо він якісно зроблений, то він буде вас тішити дуже довго. Ну так, це залежить все ж таки від сировини, ну там кварци, топази, біріли, це все тверді камені. І вони не дряпаються в домашніх умовах. Якщо це, наприклад, опали, бірюза, то там уже треба обережно з тими камінчиками, тому що вони можуть і подряпатися, вони можуть і від перепаду температури, ну, там сколотися, ну, тобто то вже такі ніжні, а такі більш тверді, їх головне гарно відполірувати. А щоб вони були гарно поліровані, треба не пропускати етапи доводки. Тобто це довгий, якщо ти пропустиш, ну от ми в роботі, чому у нас блистять так камінчики, тому що ми витримуємо, витрачаємо багато часу і не пропускаємо етапи доводки, потім етапи поліровки, не перескакуємо з фракції на фракцію. Тому виходить така от краса.
Друзі, подивіться на цю бірюзу. От таку, знаєте, отак от вдягаєте, і все, і ви королевішна. Все, більше нічого не треба. Ну, звісно, ще сережки до бірюзи, можливо, потрібні будуть, <laughs> підвіс, але вона така, бачите, дуже, дуже красива. Вона велика, вона акцентна. Ви могли бачити сировину перед цим. У мене я показувала, і зараз вона відполірована і зроблена от в такій прикрасі. Дуже гарна бірюза. І ця бірюза, у мене ще буде бірюза, я вам покажу. Та казахстанська, вона трошечки і трошки інша, а це іранська бірюза. Дуже вона гарна. Ще в мене є аризонська бірюза. Ну, кабашон є аризонської бірюзи, а немає. Я зараз вам покажу. Зараз покажу. Дивіться, це її колір аризонської бірюзи. А це є гарненька каблучка з казахстанської бірюзи. Це настояща, натуральна, не тонована, не фарбована. В неї саме в ці каблучечки тут є збоку жеодка. Жеода – це є отвір в камінчику. І в тому отворі можуть утворюватися інші мінерали. Оце називається жеода. Ну, от, наприклад, оце є кварцова жеода або аметистова жеода. Тобто є така, і в кожному в камінчику, якщо його, ну от є це живо, от тут є жеодка. Зазвичай, ну я знаю таких <laughs> людей, які, якщо є така дирочка, щоб продати ідеально, без, ну, по типу, без дефекту, для мене жеода це не є дефект, щоб ви мене зрозуміли, саме для мене. Але насправді для ювелірки, для огранки, шторки, радужки, жеодочки це є дефект. Ну, тобто вони це все відрізають і видають тільки ідеально і <clears throat> площину. Для мене навпаки, якщо буде сировина ідеально чиста і буде в тій сировині жеода, шторка, вуалька, ну, ці радужки, веселки, я виберу в першу чергу саме життя. Для мене, коли є якась гра в каміні, якісь включення, для мене це є більш цінне, ніж прозорість чистий колір, те теж має, воно і в сировині більш дорожче. Тобто, коли камінь чистий, зовсім немає жодної шторочки, він дорожче. Але красивіше і цінніше для мене, саме коли має ці животки, шторки і веселки. І є люди, які, ну, от, проста людина ніколи не помітить цього і не дізнається. Але я знаю, що от такі їх туди беруть крошку, коли ми вирізаємо кабошон, у нього є відходи, тобто така крошечка. От беруть ту крошку, роблять дрібненьку в пиль, таку, і додають туди епоксидну смолу, розмішують і зальопують оцю дирочку, і потім заполіровують і видають це по типу як за природні. Я проти цього, мені не подобаються такі моменти, я так не роблю. Але багато хто так робить. Тобто вони сохраняють ціну і дороговізну саме цьому каменю. Але ця жеода мені не уціняє мені цей камінчик. Ну, от, в общем, ви зрозуміли. От. Тому кожне включення, кожна жеодочка, якщо вона навіть, ну, якщо вона є в цьому камінчику, вона залишається така, як вона є природня. Ми її не зальопуємо, не закрашуємо, не закриваємо, тому що вона є природня. От. А якщо є якась тріщина при обробці, то ми зовсім не вставляємо. Тобто, якщо ця тріщина вскрилась, ну, буває іноді, що вони закриті, але при обробці попадає туди водичка, і ця тріщинка відкривається. Тоді ми повністю прибираємо її з роботи, ми вже в прикрасу її не ставимо, тому що та тріщина рано чи пізно вона відкриється ще більше і буде зіпсований вам настрій, виріб і так само моя репутація. <laughs> Тому якось так. В общем, друзі, казахстанська бірюза. Дуже ніжненький, ніжненький колір. І дуже вона красива. Це буде коштувати 200 доларів, ну, десь 8 тисяч гривень. Вона тут треугольничок, але він не неправильний треугольничок. Тобто вона така. А ця бірюза, я забула сказати ціну про нього, а ця буде 450 доларів коштувати, друзі. Вона не приклеєна, вона не на слайсах, тобто на зворотній стороні ви також зможете побачити, що це є крупний, настоящий натуральний камінчик. Тобто він не є На слайсик їх і там на якусь більш дешеву породу бувають іноді, що клеють, у цю породу ховають в касту, ну, тобто у вас бірюзи тільки на поверхню. Ні, це повноцінний гарний кабошон, пройде час, через 10, 20, 30 років, коли, якщо ви забажаєте, ви її можете достати, цей кабошон, і вже зробити в золоті або в тому металі, який буде в моді тоді. Тобто це гарна, якісна сировина. Так. І ця бірюза вільна, 450, казахстанська бірюза також вільна. І покажу вам. Це тимчасово на броні. 17 розмір, це є біріл, самородок бірілу. І це я відклала для однієї пані. Можливо, вона буде дивитися і напише. Вона мені дозволила відпочити. <laughs> Не, ми домовились, що ми спишемось після відпочинку, але я про нього не забула, я вже відпочила і все ж таки зробила. Не прив'язую я до неї це замовлення. Ми робили вам метеорит, і метеорит не підійшов. І тепер зробила цю каблучечку. І якщо вона вам буде ваша, якщо ні, то тоді вона буде вільна до продажу. Ну, поки що я збронюю її за вами. І тут в мене ціла колекція самородків біріл. Це все біріли. Оцей красивий, шикарний біріл. Друзі, крупний, красивий. І це є природня, повністю його природня текстура. Дивіться, який він гарний. 18,5 розмір. І цей бірільчик буде коштувати $300. Ще один також шикарний бірільчик. Розмір 18, 18,7 розмір. Теж крупний кристал, дуже красивий. Це наш український, до речі, біріли. Вони дуже цінуються. Точніше, геліодори. Але група бірілових. Біріли, в групу бірілових туди входять, ну, смарагди. Тобто, якщо би цей геліодор, ну оцей бірільчик був би, наприклад, блакитний, він би був аквамаріном. Якщо би він був би зеленим, він би був смарагдом. Тобто це дорогоцінний камінь, гарний.
І коштовний. Друзі, і 17,5 розмір. Теж такий бірільчик. Гарний біріл. І ціна його буде 250 доларів. Він трохи забільший, більший трошечки за цей. Ну, тобто цей, але хай буде так. От скільки краси. Завтра пірітик віддам власниці. І топазик відправлю, а аметистик і ларімарчик віддам на виставки. Друзі, виставка буде 10, 11, 12 жовтня в Києві. Можемо там зустрітися. Тому кияни, гості Києва, хто в ці дати буде в Києві вільний і буде можливість, будь ласка, приходьте за адресою Велика Васильківська, 12, галерея «Митець». Ви заходите всередину і відразу праворуч, якщо йти аж в кінець зали, там будуть красиві двері, ви туди заходите, не напроти, а праворуч. Вздовж вікон. Ви заходите і там моє царство, государство. Тому, хто бажає, приходьте, будь ласка, поспілкуємося, там все можна переміряти, побачити вживу і придбати собі гарнесеньку прикрасу. А наразі хочу, друзі, вам показати, що ми подаруємо нашій переможниці і хто наша переможниця. Наша переможниця, зараз би я записала, Людмила Онупко. Пані Людмила, ми отакий підвіс. Пані Людмила, я безмежно вдячна, що ви у мене, що ви моя підписниця, що ми з вами в друзях і що ви дивитесь і коментуєте мої відео. Це корал. Корал з Сардинії. Насправді на Сардинії корали є і не тільки червоні, а ще й чорні. Але вони дуже глибоко і їх відносно мало. І вони червонокнижні, їх не можна не добувати, не піднімати з води. Ну, тобто не можна цим займатися, хоча є браконьєри, бо розповідали місцеві, що вони це роблять. В общем, це Коральчик, а робота наша. Тому так швиденько ми його не презентували. Ми хотіли, щоб камінчик був, саме коральчик був з нашої відпустки, а робота наша. Тому напишіть мені, будь ласка, в особисте, в описі до цього відео, там є мої контакти. Будуть мої контакти, напишіть, будь ласка, свою адресу, і я за свій кошт відправлю вам такий коральчик. На тому риночку я нічого не могла такого купити, щоб зробити вам подарунок, тому що я знаю, що мої дівчатка, вони будь-що носити не будуть. Вони не будуть носити тоновані, фарбовані або якісь підробки, тому я не стала купувати ну, не дуже якісні, бо на базарчику все ж таки не було такого щось таке, що я могла би з гордістю придбати і подарувати. Тому ми вирішили придбати сам чистий корал і зробити таку от. Покажу на собі, пані Людмила, от така прикраска буде у вас, такий підвіс. Друзі, величезне дякую, що ви зі мною. Величезне дякую за ваші коментарі, величезне дякую за те, що ви підписані, підтримуєте мене, за те, що ви пишете, що чекаєте моїх відео. <laughs> Величезне вам дякую. Я вас обіймаю душею. Ночі важкі, кругом. Світло іноді є, іноді нема. У нас поки що ще є. Всі замовлення, як обіцяла, буду робити вчасно. Якщо не буде світла, розуміння, тому що ви знаєте, що це не від нас, не від мене залежить, але з радістю роблю вам замовлення, як тільки можу. Поки що все добре, все йде по графіку. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, прокоментуйте, поставте лайк. Буду дуже вдячна, якщо ви привітаєте нашу переможницю, <laughs> пані Людмилу. Дуже буду вдячна вам, якщо ви її привітаєте, це буде дуже приємно. Обіймаю, до нових зустріч!